Канадські пожежні бригади борються з вогнем, щоб не пустити його до північного міста Єллоунайф. Тут влада оголосила евакуацію для всіх 20 тисяч мешканців. Люди їдуть автомобілями та відлітають літаками. Сотні людей зібралися біля місцевої середньої школи, де було організовано один з евакуаційних центрів. Тут можна зареєструватися на автобусні та авіарейси. Транспортувати повітрям допомагають канадські збройні сили.
Бачачи все це, хочеться швидше виїхати.
It's quite scary
Досить страшно через дим. Він трохи розсіявся, але вранці був дуже густим.
with the smoke. Of course, it's actually lightened up a little bit, but the smoke was very, very thick.
Тож це точно не дуже добра ситуація.
Чиновники кажуть, що пожежа, яка рухається повільно, тепер палає за 15 кілометрів на північний захід від міста. Якщо не піде дощ, то полум'я досягне населеного пункту за лічені години. Людей приймають різні міста в усій країні, серед них Калгарі. Воно заявило, що готове розмістити до 5 тисяч евакуйованих.
We have a reception center
Ми маємо центр приймання, його організували в міжнародному аеропорту Калгарі для тих, кого евакуювали з Єллоунайфа повітрям.
as part of the Yellowknife wildfires.
Загалом у провінції Альберта, де розташоване Калгарі, створено три офіційні центри для евакуйованих. Для Канади цей сезон лісових пожеж найруйнівніший. У всій країні зафіксовано понад 1000 активних осередків займання, з них 265 на північно-західних територіях.